Спілка освіти робітників Кроноберй представляє «Життєво важливі знання» – проект інформаційної допомоги для шукачів притулку. Серіал фінансується Органом державної адміністрації регіонального рівня округу Кроноберй, створений Спілкою освіти робітників Кроноберй. Перший епізод називається «Факти про Швецію». В епізоді розповідається про географію Швеції, шведських громадян і шведську демократію. Географія Швеції. Швеція є п'ятою за величиною країною Європи, але майже половина площі Швеції вкрита лісами. Лише 3% площі Швеції забудовано. Швеція розділена на 21 округ, 21 регіон і 290 муніципалітетів. У кожному окрузі є орган державної адміністрації регіонального рівня. Орган державної адміністрації регіонального рівня відповідає за розвиток в окрузі. Вони працюють серед іншого з навколишнім середовищем, економічним розвитком і ринком праці. Регіони відповідають за розвиток, транспорт і охорону здоров'я. Муніципалітети мають багато сфер відповідальності, наприклад, школи, соціальні служби, догляд за дітьми та людьми похилого віку. Ви можете зайти на сайт skr.se, щоб дізнатися більше про те, чим займаються муніципалітети. Прапор Швеції. У Швеції є один із найстаріших прапорів у світі. На ньому жовтий хрест на блакитному тлі. Шведський прапор часто вивішується в Національний день Швеції, який відзначається 6 червня. Місто Стокгольм є столицею та найбільшим містом Швеції. У старому місті можна побачити, як виглядало місто в минулому. Це звичайне туристичне місце. Існує і парламент Швеції, і королівський палац разом з кількома органами влади.
Населення Швеції. Сьогодні в Швеції проживає приблизно 10 мільйонів 380 тисяч людей. Але в порівнянні з іншими європейськими країнами це не так багато. У всій Європі проживає близько 750 мільйонів людей. У Швеції народилося замало дітей порівняно з іншими країнами. І імміграція допомогла запобігти зменшенню населення Швеції. Між 1950 і 1960 роками у Швеції було занадто мало робочої сили, тому вони почали шукати працівників з інших країн. Тоді Швеція прийняла багато іммігрантів для роботи, які сприяли зміцненню економіки країни. Шведська мова. Офіційною мовою в Швеції є шведська. У шведській мові використовуються латинські літери, але також додано такі літери, як О, Е та Ө, а також використовуються арабські цифри. Демократія в Швеції. Швеція є демократичною країною. Демократія означає правління народу. Шведські політики обираються на загальних виборах, які проводяться кожні 4 роки. Усі повнолітні громадяни Швеції можуть голосувати на виборах до парламенту, регіону та муніципалітету. Повнолітнім вважається той, кому виповнюється 18 років. Конституція Швеції. У Швеції 4 основні закони. Це закони, які надзвичайно важливі для шведського суспільства, і політикам важко їх змінити. Основними законами є форма правління, порядок престолонаслідування, регулювання свободи преси та основний закон свободи слова. Вони про те, як слід керувати Швецією, і про найважливіші права громадян, наприклад, про те, що кожна людина може мати свою точку зору. Європейський Союз.
З 1995 року Швеція є членом Європейського Союзу, скорочено ЄС. Країни ЄС співпрацюють одна з одною, наприклад, у сільському господарстві, навколишньому середовищі та політиці щодо біженців. Як громадянин ЄС ви можете вільно пересуватися та працювати в усіх країнах ЄС. Монархія Швеції. Швеція є монархією. Це означає, що у країні є король або королева. Монархія не має ніякої політичної влади. Король – це лише обличчя Швеції. Нашого короля звуть Карл XVI Густав, і після нього монархом буде королева Вікторія. Ви дивилися серіал «Життєво важливі знання», проект інформаційної допомоги для шукачів притулку, який фінансується Органом державної адміністрації регіонального рівня округу Кроноберй, створений спілкою освіти робітників Кроноберй.